Поки все ще відбувається верхнє балансування комірок і ще деякі деталі для того, щоб повністю все зібрати ще в дорозі. Тому можна приступити до ще одного етапу. Я все-таки якось анонсував, що буду переробляти оці перемички. Стандартні перемички — це мідь нікельована 2 мм товщиною, але тут під М4 занадто великі отвори, як на мене, і що зменшує площу цього корисного контакту. Тому в мене виникла ідея виготовити самому із алюмінію перемички. Поки я виношував ідею з алюмінієм, підвернулася ідея зробити із куска от такої міді. Ця мідь товщиною 3 мм. Тут отвори в неї є на 5 мм. Ну, 5 мм це вже навіть такий отвір все-таки менший, ніж той, який є в заводських. Значить, я спочатку візьму ці перемички мідні, поріжу їх по довжиною по 5 см. Відстань між отворами тут 38 мм. Зроблю отвори на 5 мм на такій самій відстані. Поріжу їх, вирівняю, щоб вони були плоскі, щоб площа контакту була хороша. Відшліфую їх нульовкою, певно, і віддам другу. А він вже передасть далі, щоб на цих мідних перемичках мені зробили покриття нікелеве. Ну, залудили хімічним способом. От, це такий план. Значить, мені треба всього-навсього три таких перемички. Одна тут, одна тут і одна тут. Ну, три штуки. І ще мені треба буде вирізати дві перемички аналогічні сюди. Отакі просто, щоб, тобто на цю сторону. Так як я буду тут не два отвори використовувати, а один, я думаю, що так надійніший буде контакт, якщо вони будуть отак, ну, всередині між собою перемкнуті мідною такою пластиною. І з цього боку або з цього буде клема. Клема буде під провід 25 квадратів, а не так, як іде в заводській версії 2 по 16. Ну, тобто провід буде АВЖ4, мало би бути 2 АВЖ7. Оце така історія з цими перемичками. І покажу, що з цього вийде, вже як все повирізаю, пошліфую, порівняю. А потім, перед тим як відправляти другу, покажу, які ці перемички. Вишлю от другу вже, а потім, коли вони вже будуть нікельовані, також покажу, які вони вже прийшли звідти. Далі ще таки мене ця ідея не покидає. Ось в мене є заготовка. Це кусок алюмінієвої шини 4 мм товщиною і 40 мм шириною. Ідея така, що її розпустити на двоє. Це буде квадрат, тоді тут буде 20, тут буде 20 мм, а тут 4 мм.
І з них також можна поробити такі самі перемички. Але сюди я планував зробити так само одну таку клему більшу, щоб тут, наприклад, в цьому місці вона чіплялась двома болтами, а тут далі був один отвір під одну велику клему. Отакий квадратик вирізати і сюди його пристроїти. Але це на перспективу буде, це я пізніше зроблю, коли вже в мене будуть готові мідні клеми, або поки ті мідні клеми будуть готуватися, і швидше за все, якщо прийдуть раніше остальні деталі, то я буду пробувати збирати на оцих перемичках. Я думаю, що воно на цих перемичках також буде все працювати. Проте мені хочеться, щоб там пятно контакту було більше, краще, ніж оце просто тут от повітря гуляє. Ну, далі я піду вирізати і рівняти оці перемички і покажу потім, що в мене з цього вийде. Поки я різав, сверлив ці перемички, вже балансування верхнє акумулятора завершилося. Я надіюсь, що всі акумулятори мають однакову ємкість і, в принципі, напруга то на них однакова. А що вийшло в мене в результаті? В результаті в мене вийшли такі перемички. Ось, робив я їх із такого куска міді, мідної шини. І вийшло в мене такі три перемички на акумулятор і дві перемички на БМС. На акумулятор це буде так ставитись. От. А на БМС-ку покажу на прикладі ось. Отак. Раз. І тоді буде тут контакт більший. І я, наприклад, або сюди, або сюди підключу накінечник, а це притисну. Ну і накінечник, а з цієї сторони просто болт буде закручений. От. Мені здається, що так буде більший, кращий контакт з БМС проводом. Тепер я їх, ці мідні пластинки, вишлю другу, а друг крутим чувакам якимось віддасть, а ті вже чуваки покриють цю всю історію нікелем. І тоді вже, коли воно прийде, я десь чи то в дописі, чи десь фотографую, а може коротеньке відео зніму, покажу, яке воно фінальний варіант, який його.
Зачищав я їх, мабуть, наждачкою з тисячним зерном і зачищав таким чином, шліфував таким чином, ставив на скло, зверху наждачку і зверху тоді вже перемичку. А після того, як вже все зачистив, тут є такі місця, наприклад, виямки якісь, я просто їх не можу до кінця щищати дуже сильно, бо вона буде тоді вже товщина маленька стане цієї мідної перемички. Так, в більшості воно нормально зачищене. Тут де раковини такі, це раковини вже без окислів, це просто світло так падає, що воно здається темне. Воно не темне, воно там рожевим кольором. А я його очищав уже після того, як шліфував, очищав за допомогою електроліза. Ну от, це такий план по цих перемичках. Ну, тут в мене все залишилось без змін, але я вже награвся цими мідними, я бачу, тут такі є нормальні зазубрини. Це можна наверх пускати, в принципі, а це можна до контакту туди, до контактних площадок. Оцю частину вона більш рівна, її також її можна відшліфувати, але тут її треба розпускати отак по довжині. Я зараз ще поки в мене немає струбцин, чи щоб зафіксувати його так і перерізати. А поки що це буде окреме відео про цю алюмінієву шину і, можливо, і будуть з неї перемички, а можливо і не будуть. Но я надіюсь, що все-таки дійду до того, що зроблю його.